Я сама люблю дуже слухати відгуки і також люблю дати відгуки сама. Я ділюсь з, з, взагалі з усім світом, з Фітлайном, тому що я її просто обожнюю. Це моя любов, і вона завжди зі мною. І прям, ну, просто це number one. <laughs> У мене тут на столі все на робочому. І айбішка, і прошейп, і моя любов, <laughs> що можна замінити сніданок, вечерю. Тобто продукт – моя любов і моєї родини. Значить, що я хочу? А мені сорок вісім років, живу в Закарпатті, місто Берегово. От, вживаю продукт вже практично два роки. Завжди базовий сет вживаю, омега, коензим, це наше улюблене, і воно завжди у нас в раціоні. Якщо там не омега, коензим, тоді обов'язково Generation п'ятдесят плюс. От ми з чоловіком вживаємо, також і онук вживає, і донька, всі вживаємо. Обожнюємо. Скажу вам свої результати. Я взагалі була дуже хвора людина. Я боялася навіть вийти з хати, у мене дуже високий тиск був. Е, бувало таке, що навіть три рази десь в тиждень у мене скоро була вдома. Тобто, ну, був жах, дійсно був жах, і ніяк я не могла боротися з цим. Приймала таблетки на постійній основі, плюс е, завжди пробувала якісь БАДи, е, завжди вітаміни якісь купляла, ну, тобто, а, вот. І з фітлайном <laughs> я вже рік взагалі не п'ю таблетки від тиску. Трошки їх загострення, але я знала, що це йде на виздоровлення. От. І я зараз така щаслива, що це взагалі не можу передати, що у мене тиск налагодився, я спокійно виходжу з хати, тому що чоловік завжди бігав за мною, щоб, ну, якщо піднімався тиск, мені було дуже погано. От. А я зараз е, їжджу в Італію сама, тиждень в Італії за речами. От, тобто, ну, Фітлайн для мене це зараз перше, що є взагалі в моєму житті, тому що дійсно здоров'я в мене наладилось, плюс безсоння, я взагалі не могла спати практично три роки, я не спала, тобто в три ночі десь я просипалася, до п'яти я не могла взагалі заснути. В п'ять, в п'ять годин я засипала, чоловік мене вже, звісно, треба йти на роботу, за ноги мене не міг витягнути з тієї кроваті. І я, коротше, Цілий день була як, ну, як вижитий лимон. Ні енергії, ні сили, нічого в мене не було. Уже таке було, що я навіть вечором не могла, боялася йти спати, тому що я знала, що я проснуся. Мені було страшно вже спати. І з моїм <laughs> Restorate, господі, це я на третій день. Тобто я його випила, так було цікаво, я його як випила, половинку я тільки випила, і мене просто вирубило. Я як сиділа, і я отак прям вирубилась. Настільки був виснажений організм. І зараз сплю тупо, чоловік каже, можна бомби кидати. <laughs> Так сплю. І ще, оце дуже важливе, що я хочу донести до людей, алергія. У мене пройшла алергія. У мене така, на такому рівні алергія була, що постійно текло з носа, як водичка. Не знаю, у кого є алергія, вони знають, що це таке. Тобто я ранком, коли просипалася, у мене з носа текла вода, і у мене вже повна тумбочка салфеток була. Тобто ужасна була, хоч де була алергія. А коли амброзія була, то взагалі там до скорої капельниці, так прочі, так далі. І, і що, слава тобі, Господі, це перший рік так, що слабенько, ну була алергія, але в цьому році вже, не знаю, зараз буду чекати амброзію, ну зараз дишу, люди, дишу. <laughs> Тобто це вообще, от як пройшла алергія, то ну я вже дійсно поняла, що да, це той продукт, що кожен, ну кожному потрібен, кожному, навіть хто, навіть люди не сумнівайтеся, просто пийте, ну тільки, звісно, не тиждень, не два, тому що в мене через рік аж тільки пройшла алергія, правильно? Я могла е, через два-три місяці кинути його пити, ні, ну я йшла далі, п'ю практично всю лінійку, от, і всім раджу.
Ви велика молодець.
<laughs>
Дякую величезне.